Мирного, дай Боже, світлого і натхненного дня вівторка. Такий файний час, що є для нас чудова нагода щось трошки для себе підсумувати чи розкопати. А саме, вчора мені дружина скинула таке файне відео про такий уривок, здається, з якогось фільму про психолога і відвідини головного героя психолога. Головним героєм відвідини психолога. Він каже, психолог до того головного героя, що слухайте, у вас проблеми, бо у вас є перевантаження. Ні, я, у мене не перевантаження, у мене все добре, просто щось навалилося, але якось не знаю, що з тим робити. І так говорить, говорить, і не знає, якби, і сам до кінця не знає, про що говорить. А він, а він каже йому, вже цей лікар, спеціаліст, каже, слухайте, от ви перше подзвонили мені у двері. Після, після першого дзвінка ви чекали три хвилини, не знали, дзвонити чи ні, і потім подзвонили знову. І нарешті зайшли. Що ви робили ті три хвилини? Він каже, так я нічого, я стояв перед дверима. Він каже, ви мене не зрозуміли. Про що ви думали? Де ви були ментально? Де ви були думками у ці три хвилини? Він каже, хо-хо! Я, каже, зранку сварився з дружиною, я <clears throat> там ще з кимось побився, вияснював про борги на роботі, там кричав на когось на дорозі, хто мене підрізав на машині. Е, вам досить, каже, чи вам ще говорити? Він каже, ні, ні, досить. Каже, ви розумієте, за три хвилини ви не стояли перед дверима, але ви були вже у багатьох різних місцях, але до кінця не були перед дверима. Це точно ознака перевантаженості. Це точно ознака того, що у вас так багато справ, що ви не можете бути у моменті тут і тепер, тут буквально зараз. Ви не можете бути у моменті ну, теперішньому. Ви або залазите у те, що було зранку, те, що було вчора, або ще кудись стрибаєте. Він каже, а що робити? Він, він йому порекомендував одну вправу. Ходіть за мною, станьмо перед дверима. Стали перед дверима. Він каже, одна з речей, які нам найбільше допомагають жити у самосвідомості, у самоусвідомленні, тобто жити у часі тут і тепер, зараз, це дихання. Почніть дихати. Поставте ноги на ширині плеч, якщо зараз стоїте, так само станьте, випрямтеся і почніть дихати. Глибоко дихати. Вдих і видих. І подумайте про те, що ви вдихаєте, і подумайте про те, що ви видихаєте. І ні про що не думайте. Не дозволяйте собі тікати у сварку з жінкою. Він, він так і каже, коли ви сваритеся з жінкою, ну то сваріться з жінкою. Коли ви там вас хтось підрізав на дорозі, ну то кермуйте так, аби вас занадто не підрізали.
Коли ви там повертаєте борги, ну то повертайте борги. Але, але робіть зараз те, що робите зараз. І тому він каже, якщо ви зараз три хвилини стоїте перед дверима, то ви три хвилини стійте перед дверима. Чому? Бо інакшого моменту нема. Іншого моменту нема. От зараз ти стоїш перед дверима. Слухайте, це так мені допомогло сьогодні бути на молитві. От я сьогодні якось так наново відчув тут і тепер на молитві, бути в цьому моменті. Тобто, ну, можливо, у тебе є якісь там справи, можливо, там ти тікаєш, можливо, там е, ну, ти хотів би десь там уже, не знаю, ремонт доробити, чи там траву докосити, чи ще якісь справи тебе чекають, всі, які всі треба зробити на вчора. Можливо. Але тепер ти молишся. Побудь тепер тут і тепер. От тепер ти слухаєш оці слова, ти слухаєш оце відео. Побудь тепер тут і тепер. Побудь тепер тут і тепер. <laughs> Побудь зараз, в цьому моменті. Побудь зараз тут. Бо немає вчора, завтра ще немає. Є лише зараз. І тому навіть коли перед дверима стоїш, не знаю, в облраді, в поліклініці, не знаю, перед якимось іншим енним кабінетом, ну то сиди перед дверима. Не тікай у кудись. Чому? Ну бо це і є життя. Ну бо життя зараз це і є життя. Сидіти перед дверима. Сьогодні в мене було життя фарбувати дошки, які тато зробив нам на гардеробну. Сьогодні в мене було життя, коли я траву косив. І так класно було після цього відео, коли ти косиш траву, і ти більше нічого не робиш, ти косиш траву. Коли ти фарбуєш, коли ти молишся, і бути в цьому моменті. Бо це і є життя, це ми. Цей момент, це ти, це те, що є в тебе. Те, що ти робиш. Тому зупиніться, поставте ноги на ширині плеч, подихайте, відчуйте, як ви вдихаєте, як ви видихаєте, і приземліться у тут і тепер. Бо це і є життя. Та шкода, аби воно пробігло, а ти потім жалкував, що вчора ти був у сьогодні, а сьогодні ти залишився у вчора і до кінця не живеш. Ні. Ви покликані до життя. Я покликаний до життя. То давайте, завершую балакати, біжимо жити у тут і тепер. Майтеся файно, тут і тепер. Мир вам!